Стовідсотковий щербет, солодкий удар без шансів на втечу. Діабет пакує валізи поспіхом, вбивча насолода. Два варіанти рецепту внизу під відео. У сотейник висипаємо цукор. Підготуйте будь-які горіхи. Я вирішив спробувати з сезамом. Скляну форму застеліть пергаментом. До цукру в сотейнику влийте молоко. Окремо відділіть дві столові ложки цукру для карамелі. Підготуйте вершкове масло кімнатної температури. Сотейник з цукром та молоком поставте на мінімальний вогонь, тобто невеликий. Помішуючи лопаткою, доведіть до кипіння. Кристали цукру мають повністю розчинитися. Після закипання візьміть вінчик та активно помішуйте. Варіть приблизно двадцять п'ять тридцять хвилин. За бажанням всипайте какао, додавайте сухофрукти замість горіхів. Використовуйте сіль, лимонну кислоту чи ваніль тощо. На двадцять п'ятій хвилині варіння основної маси поставте пательню на вогонь, розігрійте. Висипте цукор, відставлений. Вогонь помірний, перемішуйте лопаткою. Ваша задача розплавити цукор, надати йому янтарного кольору. Однією рукою мішайте основну масу, іншою розплавлений цукор. Чим темніше, тим гіркіше. Не робіть надто темний колір. Вливайте до молока з цукром. Перемішуйте вінчиком. Проваріть іще десять хвилин. Консистенцію регулюйте самостійно, якщо хочете більш м'який, варіть менше. Маю на увазі загальний час. Плюс вершкове масло. Перемішуйте до розчинення та об'єднання. На відео я його перетримав, на смак це не вплинуло. Консистенція вийшла розсипчата, рихла. Якщо раніше його різав, то тепер ламав. Плюс горіхи. Зробив висновок, що з ними смачніше. Перемішайте лопаткою, викладіть в форму, розрівняйте. Так як в загальному я варив його десь хвилин п'ятдесят, він у мене схопився менш, ніж за годину. Ріжте або ламайте на шматки, споживайте відповідально. Готуйте та отримуйте задоволення від процесу. Смачного!